Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, ми легко з вами опануємо цікаву науку хімію. Але спочатку навчимося безпечній роботі в хімічній лабораторії та побуті. Навколо нас відбувається безліч хімічних процесів, унаслідок яких одні речовини перетворюються на інші. Шкільний кабінет хімії – це немов невелика хімічна лабораторія, у якому ви виконуватимете багато різних дослідів. Ви працюватимете з багатьма речовинами. Деякі з них можуть спричинити запаморочення, отруєння, опіки, а легкозаймисті – пожежу. Тому з такими речовинами слід поводитися обережно. Робота буде безпечною для вас і для оточуючих, якщо дотримуватися певних правил. Розглянемо правила роботи в хімічному кабінеті. Перед роботою одягніть захисний халат, а також рукавички та окуляри за необхідності. Довге волосся слід зібрати. Роботу починайте з вивчення опису досліду. Виконуйте лише заплановані дії з дозволу вчителя або вчительки. Під час роботи підтримуйте чистоту та порядок на робочому місці. На вашому столі мають бути лише необхідні речовини, обладнання, зошит, підручник, письмове приладдя. Після роботи вимийте руки з милом. На кожній посудині з реактивами обов'язково має бути етикетка з назвою речовини або формулою реактиву. Не використовуйте посудини з реактивами без етикетки. Відкривши банку з реактивом, корок кладіть внутрішньою частиною догори. Тверді речовини беріть шпателем або пінцетом. Набирати рідину з посудини можна за допомогою піпетки. Наливаючи рідини, посудини з реактивом беріть так, щоб етикетка була повернута до долоні. Залишки реактиву не можна зливати чи зсипати назад у посудину, з якої його було взято. Для цього має бути спеціальна посудина. Для нагрівання розчинів у пробірці користуйтеся пробіркотримачем. Якщо потрібно перевірити запах реактиву, спрямовуйте рухами руки повітря над посудиною до себе. У жодному разі не випробовуйте реактиви на смак. Вдома у вас є дуже багато різноманітних речовин, тож хімічна безпека повинна бути і в побуті.
Існує поняття побутова хімія. Так називають усі хімічні речовини, які людина використовує в побуті. Деякі з них входять до складу косметичних засобів – мила, шампунів, кремів. Люди користуються ними, не підозрюючи їхнього небезпечного впливу. Є й такі хімічні речовини, що обов'язково входять до складу окремих мийних та дезінфікуючих засобів і в разі контакту зі шкірою, очима, дихальними або травними органами людини можуть викликати різні ушкодження, травми та опіки. Тож всі засоби побутової хімії, пральний порошок, сода, ліки повинні зберігатись таким чином, щоб до них не могли дістатись діти. Усі засоби побутової хімії повинні зберігатися окремо від будь-яких харчових продуктів. Не варто зберігати в оселі невідомі хімічні речовини без етикеток або такі, у яких вийшов термін використання. Пожежонебезпечні засоби – бензин, ацетон, газ тощо – повинні стояти в щільно закритих ємностях. Перед тим, як застосовувати будь-який засіб, необхідно уважно прочитати всі вимоги та рекомендації, наведені в інструкції. У наш час треба знати дії у випадку загрози виникнення хімічної небезпеки. При оголошенні небезпечного стану уникайте паніки. Виконуйте заходи щодо зменшення проникнення отруйних речовин у квартиру чи будинок. Щільно зачиніть вікна та двері, щілини заклейте. Підготуйте запас питної води. Наберіть воду у герметичній ємності. Підготуйте найпростіші засоби санітарної обробки, мильний розчин для обробки рук. Підготуйтеся. Упакуйте у герметичні пакети та складіть у валізу документи, цінності та гроші, предмети першої необхідності, ліки, мінімум білизни та одягу, запас консервованих продуктів на 2-3 доби. Перед виходом з будинку вимкніть джерела електро, водо- і газопостачання, візьміть підготовлені речі, одягніть засоби захисту. Правила безпеки – це не формальність. Вони дозволяють безпечно експериментувати, щасливо жити вдома, а іноді зберегти своє життя та здоров'я. Бажаю вам успіху і безпечного життя!